Алоха, ютуб глядачі, Freddy знову з вами. Сьогодні ми продовжуємо і, напевно, буде це остання серія. Я просто з того, що читав про гру трохи, то я зрозумів, що це може бути остання. Ми принесли ось цьому ось персонажу 4 стихії, я так розумію. І от нам якраз дали досягнення завершити level 5. А їх, наскільки я пам'ятаю, 6. У нас залишився останній level, я не знаю, наскільки довгою це буде серія, але ми продовжуємо рятувати... О, господи, зло Сі. І що? І що? Ні. О, ні. Що сталося з ними? Ми повинні... Що відбувається? Зачекайте, ну. Так, ну це дуже... Гаразд, давай тоді. Не наздогнав він нас. Зрозуміло. Це що таке? Ага. Це що у нас? Незрозуміло. Ага. Ми кудись потрапили. Так, аж... Я можу ним якось керувати?
Так. Ага, я зрозумів. Так. Так. Так, є. Простріляли. Ми кудись спускаємось. Так. Так. Є. Так. Треба встигати одночасно і стріляти, і заряджати. Я так Так. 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 Давай, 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 давай. Трошки залишилось. Є. Фу, це капець, це лячно. Це дуже лячно. Так. Я встигну, я встигну. Фу. Є. Ой, капець. Так, і тепер нам сюди, правильно? Ого! Це було неочікувано. Але ми... Нам вдалося. Ми врятували щось. Тепер наверх. Ага. Так, тут зачинено. Гаразд. Ну, ми можемо... Ага, мені оцю штуку треба. Так, а що я можу... А чому я не можу атакувати його як тих?
Ага. Не встигаю. Я зрозумів. А, стоп! Ага. Я спочатку не зрозумів, а тепер зрозумів. Ми знищили паразит. Гаразд, тепер у нас залишилось тільки вправо, ой, вліво і... Є, заліз. Ага, вони не дають мені. Угу. Треба їх якось переплести. Ага, <laughs> мені вдалося. Це третє у нас уже. Ого. І тут уже нічого немає, так? Все, у нас залишилось тільки нижнє.
Чи вгору? Ні. Так, а що тут? Оце так. Так, ну, вправо нічого, зліва нічого, тому справа ми зібрали. Згори ми також зібрали. Зліва ми також зібрали і залишається тільки знизу. І воно от світиться. Тільки я нічого не розумію. А, тут збоку ще є. Є. Ага. Це було дуже легко. Так. Угу. Ого. <gasps> Оце павук. Так, а що робити? Так. Так, та тихо ти. А, мені треба знайти спосіб. Найкращий спосіб. Ага, ні. Так.
Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не туди, не туди. Так. Оце воно. Так. Є-є-є-є-є. Ху, зібрав. Все? Я тут все зібрав? Схоже на те. Ага. Так, ми 1, 2, 3, 4, 5. Угу. Так. Ось так. Ось так. Ось так. Та йо-моє. Оце що? Ага. Я правильно подумав. Тільки треба їх якось тепер опустити всіх.
Є. Є. Я просто... Так, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Є. Фух. І що, ну? Ага. Ого, що це за зуб такий? Завершити шостий рівень. Клас. Це все. Ми врятували? Ми врятували навіть наших друзів. О, він зробив лунку для насіннячка. Ну, ми тепер не світимось, ми тепер звичайний. І дерево виросло. А, і тепер кожен із них залишить на цьому дереві щось від себе, для того, щоб на цьому дереві продовжили існувати всі ці... Продовжили існувати всі. Звичайно, ще маленькі, але життя продовжується. Життя продовжується. О-о-о. Це, я так розумію, кінець. Гра реально класна. Скільки? Ну, 20 хвилин в нас вийшло, щоб завершити останній рівень. І цей хлопак <laughs> на рибці. Кінець. Мені дуже реально сподобалась ця гра. <laughs> А ось і наш програміст Петер, програміст, саундтрек, DVA, продюсер, Amanita Design, 2012 рік. Нас доганяє! <laughs> Нам ще одного страуса. Що, стоп?
Що, мені подаруночки якісь? Ага. <laughs> Прикольно. Amanita design. І. А, фоткаються. І грибочок. Грибочок витікає, наздоганяй. Втомились. Давайте я буду грибочком замість. О! <laughs> І всі виявились на картинці. На цьому все. Дякую, що були зі мною під час проходження цієї гри. Завантажити. Ага, ось завантажити ми навіть можемо. Ну, ми пройшли цю гру. Гра реально класна. А ну, я можу швиденько глянути по досягненням. Я не всі досягнення. Скільки? 53 досягнення, а я 43 отримав. Ну, знову ж таки, спробую тоді з досягненнями, які я не отримав, зробити шорти. Побачимо. В принципі, це прикольно. Я бачу, що це допомагає залучати нових глядачів. Тому дякую всім, хто зі мною, дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, вподобайки. Продовжуйте. Це допомагає поширювати мої відео і показувати на більшу україномовну аудиторію. Тому, якщо є можливість, також поширте мої відео в інших каналах, в своїх соціальних мережах. Хай люди також будуть бачити, які ігри ще реально існують. Ну, моя перша завдача, яку я створював цей канал, я хотів показати ті ігри, які, ну, не у всіх на слуху, такі як в Amanita Design, такі як там в Devespresso Games, наприклад, чи якихось інакших. Тобто, ну, і це, мені здається, ну, цікава ідея, тому я її продовжую, не дивлячись ні на що. Найголовніше – це підтримуйте наших військових. Хлопці і дівчата на передовій захищають нас з вами і потребують нашої підтримки. Донатьте на великі маленькі збори та великим маленьким фондам. Донатьте всім, кому ви довіряєте. Підтримуйте наших військових гривнею, підтримуйте наших військових волонтерством, а також займайтесь соціально-політичною діяльністю в нашій країні, хоча б мінімальною, хоча б простими поширеннями і розголошенням різних позитивних і негативних подій, тому що це допомагає формувати наше сучасне та прогресивне суспільство і нашу сучасну і прогресивну країну. З вами був Freddy. Алоха!